Всім привіт! Огляд смартфону TECNO CAMON 30, модель CL6, версія 8256, вартістю 10 тисяч гривень на даний момент. Так, давайте дивитися комплектацію смартфону. 8256, смартфон з NFC, динаміки Dolby Atmos. І в нас є Steady Night Portrait, додатковий режим для нічних портретів. Так. Класно виглядає пристрій. От. Цікавий дизайн. Великий блок камери, потрійна камера. Тут такий глянцевий пластик, тут звичайний, приємний на дотик. Справа кнопка вімкнення, кнопки регулювання гучності. Дисплей 6,8 дюйма, майже 6,8 дюйма, повноцінний слот на дві нано-сім карти і microSD карту для розширення пам'яті, є порт для навушників. Ну, власне, такий нормальний функціональний пристрій. І порт для навушників є, і слот для microSD карти для розширення пам'яті. Сканер відбитку пальців в дисплеї. Тут тільки кнопка, звичайна кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. По комплекту в нього чудова комплектація. Так. В комплекті у нас скоба. Так, це звідки вона відвалилась? Ага, ось звідси відпала скоба. О, якось так. В комплекті чохол, тут чохол. Зарядка, блок для зарядки на 70 Вт, він тут 70 ваттний. І кабель звичайний USB на Type-C, був вихід на блоку звичайний USB. Так, закриваємо коробочку. Так, і тепер по самому пристрою. Далі вмикаємо його. Екран AMOLED 120 Гц, Full HD плюс розширення. HiOS версія операційної системи, HiOS версії 14, Android 14, камери по 50 мегапікселів, як фронтальна, так і основна камера, задня камера. Але от бачимо, да, тут чомусь фронтальна камера великими літерами підписана. Все інше, ну, звичайно, по звичайними шрифтами підписано, без капслоку. Так. Закриваємо. Досить якісний лаунчер у TECNO. Мені подобається, як тут виглядають всі меню. Приємний, зрозумілий. Ну, значно краще, не дивлячись на те, що це бюджетна фірма, ну, такі, яка займається виготовленням, да, недорогих бюджетних смартфонів. Тут досить якісний, класний лаунчер. Добре.
Так от виглядає погода. Такі острови — це Київ, такі отут острови намальовані в ясну погоду. Добре. Так. Перейдемо до тестів. Geekbench 6. Процесор у нас MediaTek Helio G99 Ultimate 6 плюс 2. Відеоприскорювач Mali G57. І результати тесту такі. Закриваємо. Подивимось на результат в AnTuTu Benchmark. 428 тисяч. Для цієї ціни хороші результати, хороший процесор. PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях. Так. Давайте тепер по камері. От. Багато режимів камери. Функціональний лаунчер. Дивіться, скільки ми можемо обрати режимів камери. Це, наприклад, значно краще, ніж у деяких Motorola. В Motorola там просто от програмно не можна вибрати якість відео у дуже багатьох. Тобто там якась фіксована якість відео, ми цього і регулювати його не можна. От тут ми можемо регулювати відео і інші режими. Тобто в цьому плані досить функціонально. Так, зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.